Що буде, якщо пташки та свинки оголосять одне одному війну? Ви дізнаєтесь відповідь із огляду на мультфільм Angry Birds у кіно. Погнали! На самотньому острові птахів, розташованому посеред океану, живуть цілком миролюбні створіння. Серед них є червоний птах на ім'я Ред. На жаль, цей пернатий хлопець справжній невдаха. Він намагається влаштувати сюрприз на честь дня народження нового пташеняти, але лякає малюка та дратує його тата. До того ж, виявляється, наш герой зіпсував святковий торт. Розлючений Ред розмазує цей тортик по обличчю сердитого тата іменинника і йде геть. На жаль, при цьому він наступає на білку і падає прямо на яйце цієї сімейної парочки. Ой-ой-ой. Але не подумайте, що Ред поганий хлопець. Насправді він нікому не бажає зла. Проблема в тому, що інші птахи з дитинства його постійно дражнили та ображали. Йому навіть чхали у попкорн. Особливо всіх смішили його великі чорні брови. Через погану поведінку інших птахів у Реда з'явилися спалахи неконтрольованого гніву. І ось після історії з тортиком та яйцем нашого героя вкотре викликали на суд. Ред намагається виправдатися, але птах-суддя виносить свій суворий вирок. Наш герой зобов'язаний вирушити на курси з управління гнівом. Ред шаленіє від люті та сердито йде геть, розуміючи, що він буквально ненавидить всіх жителів острова. У центрі боротьби із гнівом червоний хуліган знайомиться з викладачкою на ім'я Матільда. На першому занятті Ред знайомиться з іншими учнями. Серед них є швидкий та веселий Чак, який потрапив сюди за перевищення швидкості, крадіжки та інші порушення закону. Ще один учень – величезний, злий та мовчазний Теренс. І нарешті незграбний Бомб, який уміє вибухати, і це не жарт. Матильда хоче навчити птахів керувати своїм гнівом. Перше завдання – стати в позу танцюриста. Всі чудово справляються, ось тільки Бомб знову вибухає. Птахи трохи обгоріли і прямують додому. Ред заявляє, що ні з ким не хоче дружити і йде в гордій самоті. Він згадує, як був малюком, і дізнався про покровителя всіх птахів – могутнього орла. На жаль, його не бачили вже багато років. Настає новий день. Усі птахи розходяться у своїх справах. Хтось йде на роботу, а хтось годує малечу. У Реда та інших учнів проходить чергове заняття з управління гнівом. Всі птахи, окрім упертого Реда, читають свої поеми, проте через незрозумілий шум на вулиці урок доводиться перервати. Усі птахи біжать на пляж. Вони бачать перед собою справжній корабель, який стрімко наближається до їхнього берега. Судно ламає будинок Реда, який стояв на самому краю острова. І наш герой знову лютує. Виявляється, на цьому кораблі припливли зелені свині. Кабанчик на ім'я Леонард розповідає, що прибув із острова свинок та дарує птахам купу подарунків. За його словами, на кораблі знаходяться лише він та його помічник.
Птахи вирішують, що це хороші свинки, і запрошують їх погостювати на острові. Свині влаштовують велике свято, співають та танцюють, запускають піротехніку, стрибають на батуті, показують птахам величезну рогатку та наприкінці шоу просять Реда вийти на сцену. За допомогою цієї рогатки нашого героя відправляють у запаморочливий політ. Ред опиняється на краю острова і помічає перед собою корабель свинок. Його наздоганяє Чак і пропонує обшукати судно непроханих гостей. Незабаром до них приєднується Бомб. Спочатку птахи не бачать нічого підозрілого. Тут є батути, раритетний транспорт та купа різного одягу. Бомб вирішує пострибати на батуті і провалюється вниз, прямо в натовп свинок, які ховалися на кораблі. Здається, їх тут мільйон. Розлючений Ред повертається на вечірку і приводить із собою цілий натовп свинок. Але птахи не бажають слухати Реда. До того ж, підступний Леонард відразу влаштовує справжнє ковбойське шоу. І пташки радісно тусуються зі свинками. Щодня зелені гості все більше подобаються жителям острова. Всім, крім Реда. Наш сердитий червоний герой їх терпіти не може. Вони надто активні, веселі та галасливі, а ще їх надто багато. Більше того, зухвалі свинки навіть вриваються в його будинок. Незважаючи на все це, Ред продовжує відвідувати уроки з управління гнівом. На черговому занятті птахи малюють картини. І знову всі молодці, окрім Реда. Поруч проходить група свинок та помічає пташине яйце. Зелені гості приходять у бурхливе захоплення. Леонард відразу починає уявляти собі райський острів, на якому будуть свинки та яйця. Ред показує свиням свої картини, і в цей момент до острова прибуває черговий корабель із зеленими туристами. Наш герой вимагає свиней покинути острів, але за них заступається птах-суддя. Тоді у Реда з'являється план. Він приходить спочатку до Чака, а потім до Бомба і пропонує простежити за свинями. Їм не вдається знайти нічого підозрілого. І тоді Ред вирішує запитати поради у захисника острова, могутнього орла. Для цього необхідно піднятися на найвищу гору острова. Ред, Чак і Бомб вирушають у небезпечну подорож, долають безліч перешкод і нарешті все ж таки піднімаються на вершину. Там є озеро мудрості, а ще велике порожнє гніздо. Чак і Бомб купаються в озері і п'ють із нього, сподіваючись здобути велику мудрість. І в цей момент лунає гучний рев. З печери виходить той самий могутній орел. Він пісяє в озеро, і птахів відразу починає нудити. Наші герої просять у захисника острова допомогти вирішити проблему зі свинями, але могутній орел їх не слухає, а лише вихваляється своїми трофеями і весело танцює. Тим часом свинки на острові надувають десятки кульок з гелієм, і безліч пташенят вирушає у політ. Також вони роздають птахам квитки на чергову вечірку. І, здається, зелених туристів стає дедалі більше. Але повертаємося до Реда та його друзів.
Могутній орел грає для них на гітарі і змушує птахів йому підспівувати. Ред знову просить у орла поради, але гордий птах знову його ігнорує. Могутній орел заявляє, що не втручатиметься у справи птахів, і розчарований Ред залишає високу гору. Він спускається вниз разом із своїми друзями. Поки птахи на острові розважаються на черговій вечірці, хитрі свинки крадуть усі їхні яйця. Ред, Чак та Бомб помічають це та кидаються у погоню за зеленими грабіжниками. Свині влаштовують вогняне шоу та, користуючись моментом, повертаються на свій корабель разом із вкраденими яйцями. Чак поспішає на вечірку, щоб попередити решту птахів про небезпеку, але його ніхто не бажає слухати. Ред та Бомб намагаються забрати вкрадені яйця з корабля, однак у них нічого не виходить, і свинки відпливають геть. Настає ранок. Птахи бачать, що всі їхні яйця зникли, і впадають у відчай. Птах-суддя знаходить Реда і просить у нього пробачення за те, що не вірив йому, а ще благає його про допомогу. Чак пропонує не сумувати, а швиденько зробити нових дітей. Але у Реда є інший план. Він хоче вирушити на острів свинок та відібрати вкрадені яйця. Але є одна проблема. Не всі птахи можуть плавати. Тоді Ред пропонує побудувати корабель і набрати команду з найбільш злих птахів. Завдяки командній роботі у пташок дуже швидко з'являється чудовий корабель, і вони вирушають у дорогу. Тим часом на острові свинок король Леонард вихваляється, що знайшов безліч яєць і влаштує для своїх підданих величезний бенкет зі свіжим омлетом. Свині у захваті. До їхнього острова припливає корабель із дуже злими птахами. Щоб потрапити до королівського палацу, їм потрібно перебратися через високу стіну. Ред пропонує перелетіти цю стіну, використовуючи величезну рогатку. Першою летить Матильда, і в неї чудово виходить. Другому птахові щастить менше, але решта справляється з цим завданням, попутно руйнуючи кілька будинків. Кожен птах приносить місту безліч руйнувань. Король Леонард помічає чужинців і наказує своїм підданим упіймати всіх птахів. Могутній орел теж стежить за подіями зі своєї високої гори і в якийсь момент навіть намагається полетіти на допомогу іншим птахам. Але схоже, що він розучився це робити. Тим часом у політ вирушає сам розлючений Ред. Йому вдається долетіти до королівського замку. Леонард помічає це і вимагає стражників зловити нахабного червоного птаха, а сам із рештою свиней ховає яйця. Чак летить слідом за Редом, теж руйнуючи все на своєму шляху, і нарешті знаходить друга. Незабаром до них приєднується Бомб. Леонард по тривозі піднімає всіх своїх воїнів і заявляє, що переможе, адже має зброю, транспорт і вибухівку. Птахам справді доводиться тікати від вогню. Побачивши це, у політ хоче вирушити злобний Теренс. На жаль, червоний гігант ламає рогатку.
Це означає, що ніхто з птахів більше не потрапить до замку. Упс! Тим часом Ред, Чак та Бомб усюди шукають вкрадені яйця. Але є проблема. Свині ось-ось почнуть їх готувати. Всі яйця знаходяться у величезній сітці і незабаром плаватимуть у чані з киплячою водою. Невгамовний Чак намагається зупинити свинок, використовуючи свою супершвидкість. Незважаючи на всі його спроби, сітка з яйцями переміщається дедалі ближче до чану. І незабаром пташині діти реально можуть стати омлетом. Ред бореться зі свинями, і в цей момент на допомогу поспішає могутній орел. Він таки зміг злетіти. Захисник птахів приземляється прямо на стіл свинок, після чого втрачає свідомість. На щастя, орел незабаром приходить до тями, хапає сітку з яйцями, а також Реда, Чака та Бомба і намагається полетіти. Леонард хапає Реда за лапу, сітка натягується, і з неї вивалюється одне блакитне яйце. Наш червоний герой відпускає сітку та кидається рятувати майбутнє пташеня. Птахи у місті борються зі свинками, а Бомб підриває злітну смугу, з якої стартують літаки свинок. У місті з'являється Теренс на величезній вантажівці та рятує всіх птахів. Між Редом та Леонардом відбувається епічна бійка за блакитне яйце. Зрештою, вони провалюються у величезне сховище динаміту. Леонард погрожує приготувати з яйця омлет, і тоді Ред підпалює динаміт, відбирає у кабанчика яйце і ховається під чаном, який падає від потужного вибуху. Цей вибух знищує ціле місто, проте всі птахи встигають рятуватися. Могутній орел повертає вкрадені яйця щасливим батькам. І лише одна пара блакитних птахів сумно дивиться на порожню сітку. Там немає їхнього яйця. Всі дивляться на зруйноване місто свинок та сумують, що Реда з ними більше нема. Але що ж це? З-під уламків вилазить живий і неушкоджений Ред і тримає в лапках шматок шкаралупи. Усередині сидять троє крихітних блакитних пташенят. Чак та Бомб дуже раді бачити свого друга. Наш червоний герой віддає пташенят їхнім батькам та обіймається з могутнім орлом. Радісні птахи повертаються на свій острів і наводять у своїх будинках лад. Крім того, в центрі міста вони зводять новий будинок для Реда. Тепер для всіх птахів він справжній герой. Маленькі пташенята, яких він урятував, співають для нього урочисту пісню. Це успіх! Зізнавайся, за кого ти вболівав, за пташок чи свинок. І не забудь поставити лайк цьому відео, інакше я стану схожим на сердитого Реда. Побачимося, друзі!